Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми працюємо з середньою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами до кінця вже послухаємо пісню «Ми молодь України», яку ми почали розучувати минулого тижня. І повторимо там «Ой там на горі» Артема Пивоварова, цю пісню, яка вам дуже подобається. Тож давайте для початку трішечки рівненько сіли, подихали гарненько, беремо вдох і видих, молодці, ще раз беремо вдох. І видих. Два рази вдох, повний вдох беремо та видих. Ще раз беремо вдох та видих. Молодці. І давайте трішечки розспівуємося з вами. Закритим ротом для початку. Продовжуємо. Тримаю гарне дихання, коли починаю співати. Да? Ще. Молодці. Дві ноти вже співаємо. Ще. Давайте з назвою нот. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Продовжуємо, молодці. Самостійно, будь ласка. І отаку. Льо, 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 льо. Продовжуємо самостійно. Ще, будь ласка, продовжуємо.
І на низ. Молодці. Ще, будь ласка. І починаємо вже розучувати пісню. Ми вже співали з вами і перший, і другий куплет. Нам зосталось тільки трішечки там вокалізу такого, от, і знов приспів у нас, да? Повторюємо поки текст. Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори. Приспів. Кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками і летять любови пелюстки.
Небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори.
Кольорова птаха білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Другий куплет. Зростає разом з нами свята наша, свята рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори, ми молодь України і українці ми. Зростає разом з нами свята рідна земля, ми молодь України, за нами. Злітають в небо жовто-блакитні прапори, ми молодь України і українці ми, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Так, зараз
Добру, щиру раду. Свій ранок зустрічаємо життя. І доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінко земля.
Отакий речитатив. Давайте я його наслідуємо добру, щиру раду. Свій ранок зустрічаємо життя, і доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінка земля. Давайте ще разом це місце.
Наслідуємо добру,
Добру, щиру раду, свій ранок зустрічаємо життя, і доля нам не стане на заваді.
бо з нами
Рідна матінка земля. І знов приспів.
кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті.
Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями
День свій зустрічає.
України майбуття.
Ми молодь України, за нами майбуття!
Ось така патріотична пісенька у нас. А зараз я вам, ми не будемо зараз її співати під, ми, під мінус, тому що ви, є у вас мінуси на сайті, у, на ваших вайбер-групах. Ви вивчаєте текст цієї пісні. Я знаю, що вже декілька з вас вивчили, ви молодці. Вже до кінця співаємо впевнено, так дуже патріотично, з настроєм гарним. А зараз давайте ще повторимо «Думи мої». Добре? Я знаю, вона вам дуже подобається також ця пісня. Ой, вибачте, це не ваша. Це ж старша група співає. Щось я. Вибачте, це у нас «Ой там на горі». Так. Дуже вона вам подобається. Так, впевнена, також співаємо її. Добре? Чітко тримаємо дихання.
Давайте ще раз, будь ласка. Ні, я не, не зловила. Давайте ще раз спочатку. Ой-ой там. Зараз. Да. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, плакати, плакати, де нам на горі, не їсть, не їсть. Взявся сокіл за високий гір. Так, хочу вам сказати, що ще потрібно нам поспівати під пісню, тому що я помиляюся. Давайте під е, фонограму. Ще під мінус нам раненько співати. Ще раз, будь ласка. Зараз реклама. <clears throat> Трішечки ритм ще я не зловила. Вибачаюсь. Давайте під плюс співаємо. Чітко. Ще раз. Так, молодці. Відразу там.
Чітко. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті. Тобто моя помилка була, що відразу перший і відразу другий куплет. Приспів не співаємо. Ой, там на горі, ой, там на круті. Отак от. Тобто працюємо, вивчаємо у нас дві нові пісні, вивчаємо текст, співаємо чітко, не робимо помилок. То усього вам найкращого, до нових зустрічей!